На Буковині за одну добу відбулося одразу дві пожежі. 8 грудня у селищі міського типу Красноїльськ, Стороженецького району, загорівся житловий будинок. Працівникам МНС вдалося врятувати будівлю, однак велику частину майна вогонь все ж встиг знищити. Причина загорання банальна, недотримання правил пожежної безпеки. Другий випадок стався у Чернівцях по вулиці Головній. Перехожі помітили задивлення в одній з квартир трьоповерхового будинку. На ліквідацію пожежі прибуло одразу три відділення рятувальників. Першочерговим завданням пожежно-рятувального підрозділу була евакуація мешканців даного будинку, адже пожежа ускладнилася тим, що в будинку була дуже висока задимленість. Переконавшись в тому, що всі мешканці даного будинку вийшли на свіже повітря, пожежу вдалося локалізувати і в подальшому ліквідувати. В обох випадках ніхто не постраждав однак є статистика, на яку слід звернути увагу. Нагадаємо, що за цей рік на Буковині зафіксовано 549 пожеж, на яких загинуло 43 людини, з них одна дитина. Щоб уникнути таких плечених наслідків, працівники МНС просять громадян уважніше ставитись до правил пожежної безпеки.